Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. І з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про нові купівлі автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Завітаємо сьогодні до нас на майданчик з продажу автомобілів, куди ви можете прийти, придбати собі автомобіль або можете розмістити свій автомобіль на продаж. А також заїдемо ще обов'язково до нас на СТО, подивимося, що в нас в роботі, і заїдемо в малярочку. Тобто, знаєте, у нас дуже такий широкий спектр послуг від моменту вибору автомобіля на аукціоні в Сполучених Штатах Америки, його доставку в Україну, розмитнення, ремонт, продаж. А також у нас є ще послуги по автопідбору в Україні. Працює окрема команда, вибирає, підбирає найкращі автомобілі для вас. Ну що ж, давайте почнемо з усього по порядку. Почнемо ми з останніх вдалих купівель для наших замовників, клієнтів на аукціоні. І ми взяли два джіпа Компаса і взяли дуже круту Теслу Вайку і Тігуан 22-го року уже в рестайлінгі. Почнемо, напевно, з Тігуана. Тігуан взагалі такий по автостату торгується десь в районі 10-11 тисяч доларів. Ну, але як такий? Такий та трохи не такий. Тому що, звичайно, що таке середня ставка по аукціону? Ну, це як середня температура больних по палаті, ось щось типу того. Тобто, коли ти хочеш для себе взяти якийсь гарний автомобіль, то в середній ставочці зробити це достатньо складно. Як правило, десь на, дивлячись, про які ціни автомобілів ми говоримо, ну там на тисячу, дві, три, може це буде бути дорожче. А ми взяли по середній ставці досить непоганий автомобіль в гарній комплектації SE. І це вже свідчить про те, що в принципі досить хорошо і вдало попрацювали і за гарну вигідну ставку придбали цей автомобіль. Приблизно біля там 21,5 тисяч доларів автомобіль в Україну прибуває без ремонту, що досить таки вигідно і цікава пропозиція, тому що дані автомобілі в автосалонах у нас продаються значно дорожче, а на вторинному ринку вони ще себе сильно не започаткували, тобто їх немає. А в SE комплектацію мені дуже подобається, що входить це у нас повністю шкіряний салон, це у нас електроприводи сидінь, це вже є усі асистенти, які мають бути в сучасного автомобіля для водія. І дуже важливо, що мені сподобалося, у нас екранчик, приборна панель в виді екрану. Тобто, коли ми говоримо про дорестайловий SE, у нас в SE ще кокпіт приборки немає. У нас там аналогові стрілочки ось такі, а тут уже з 21-го року з рестайлу у нас вже йде саме дисплей цифровий, що досить мені таке сподобалось. Звичайно, CarPlay, Android Auto, всі сучасні функції, про це можна навіть не говорити. Все-таки сучасний класний Tiguan. Ви маєте розуміти, звичайно, що по фото вартість ремонту не порахувати, але в сучасний автомобіль, в якого вже сучасна оптика, сучасне начиння всередині, ніяких там ремонтів на 2-3 тисячі доларів бути не може. Тобто ви навіть на ці 2-3 тисячі доларів, що вам багато хто розповідає, я про це просто знаю, ви навіть не купите запчастин. А я вже мовчу про те, що потрібно виконати роботи по кузову, фарбувальні роботи, якесь там обслуговування, заміну гуми і так далі. Тому, в принципі, я думаю, що якщо ми помістимося в бюджет біля 10 тисяч доларів плюс-мінус, це буде досить таки крутий і класний ремонт, але треба розуміти, що це все-таки мінімальна така оцінка, десь 10-12 от буде більш реалістичніше. Так, друзі, саме така вартість ремонту десь в середньому може бути на сучасний автомобіль, якщо ми, звичайно, не хочемо його збирати з гівна і палок. Чи може бути вища вартість ремонту? Так, друзі, звичайно, може. Ви маєте розуміти, що ніколи не визначите вартість ремонту по фотографіям. Не можна так на аукціоні подивитись на фотографії, ткнути пальцем в небо і сказати, буде стільки. Ну, якби тут потрібно мати вже екстрасенсорні навички, я, на жаль, таких не маю, я більше володію статистикою, середніми показниками, орієнтуюсь все-таки більше на якусь математику, але екстрасенсорних навичків, на жаль, не маю. Може, в когось є, то хтось може, звичайно, визначати і так. Тому наступна купівля у нас була Tesla Model Y. Це автомобіль 2023 року, це у нас електричний кросовер. І, звичайно, якщо ми будемо заряджатися на ньому від домашньої розетки десь 100 км шляху, нам буде обходитись всього-навсього 50 гривень. Якщо ми будемо його заряджати ще й по нічному тарифу, то це десь буде в два рази дешевше, тобто 25 гривень. А якщо ми будемо заряджати його на станції, то 100 км шляху у нас буде виходити близько 200 гривень, що вже дешевше, звичайно, від бензину, але, звичайно, дороговато, якщо порівнювати із звичайною зарядкою від звичайної розетки. А придбавши цей автомобіль по такій ставочці, приблизно ми будемо мати біля 1500 доларів аукціонного збору, плюс комісія оплати за кордон, там за товку 250, плюс за внесення налічки, або якщо ви платите по банку, то комісія вже вашого банку, як ви платите. Звичайно, доставочка у нас буде з Каліфорнії, десь приблизно біля 200-300 доларів це буде коштувати до Клайпеди, від Клайпеди біля 1800-1900, в залежності від ситуації на кордоні, знаєте, є у нас Складнощі. Ну і розмитнення на електромобіль буде складати 80 євро, тобто там в районі 3200 гривень. Ще, звичайно, потрібно буде заплатити фінгарантію в районі 1300 гривень. Ось такий бюджет методом підрахунку ми можемо підрахувати, скільки нам приїде Tesla Model Y 23 року комплектації Performance з невеличким пробігом і просто мінімальними пошкодженнями в задній частині цілої безпеки. Чи продасть вам хтось аналогічний автомобіль на авторіа з такими пошкодженнями плюс-мінус таку ціну, я сильно в те сумніваюся. Но навіть якщо автомобіль прибуває там близько 28, там 28,5 тисяч доларів, плюс йому потрібно буде виконати ремонт, звичайно, не порахувати по фото, але навіть при таких мінімальних пошкодженнях є з чим попрацювати з автомобілем, повірте мені, Тесла, вона наполовину складається з алюмінія, наполовину з заліза. У нас на СТО є все необхідне обладнання, щоб з цим працювати, клеї, закльопки, все є, щоб видати рівний автомобіль в геометрії. До речі, у нас дві Тесли зараз і є в роботі. Одну ми вже зігнали зі стапеля, а другу якраз поставили. В кінці відео заїдемо на СТО, я вам покажу. Так ось. Бюджет ремонту все-таки тисяч якихось 6-7 однозначно треба закласти. Так, може бути більше, ви маєте розуміти, по фоткам не зрозуміти, але попрацювати буде з чим. Но, тим не менш, в 35 навіть отримати таку офігенську Теслу 23-го року, ну, з такими пошкодженнями, я вважаю, це досить таки круто. Наступними купівлями у нас були джипи-компаси. Це вже більш такий народний автомобіль. В принципі, він у нас в замовленнях займає топ-2. У нас вони завжди є в замовленнях, ми завжди їх шукаємо на продаж клієнтам. Завжди це дуже потрібний автомобіль. Я робив вам попередніх відеоогляди, топи про ці автомобілі. У нас максимально широкі комплектації по ним. Від спорта, Latitude, Limited, 80 Anniversary, Trailhawk для бездоріжжя. Ну, тобто версії автомобілів безліч для любого гурмана. Ну і один із автомобілів ми придбали по дуже вигідній ціні для нашого замовника за 4100 доларів. Так от, при такій ставочці автомобіль прибуває в Україну без ремонту близько 12 тисяч. І це досить таки непогана купівля, непогане пошкодження, праве переднє колесо. Як завжди, в джипах в усіх настріляна безпека. Це, звичайно, у них така ахілесова п'ята. Тільки торкни його де чуть-чуть, на тобі стріляють подушки. Ну, досить непогано. Продовжили купівлю далі і для наступного клієнта придбали компас комплектації Limited 21 року. Тут вже у нас рік свіженький, також пробіг невеличкий, ще менший. І гарна комплектація, невеличкі пошкодження також в правому передньому колесу.
Ви в мене запитаєте, чому я, як правило, вибираю більше праву сторону, праве переднє колесо і досить таки скептично відношусь до пошкоджень в лівому передньому колесі. Дивіться, в лівому передньому колесі у нас, по-перше, знаходиться коробка. Там ще знаходяться мозги, предохранителі і багато блоків. Тому удар в ліве переднє колесо може бути набагато болючішим, ніж в праве переднє. Тому ліве переднє я стараюся обходити стороною. Так ось, коли ми придбали за 6100 доларів для нашого замовника цей автомобіль, приїжджає в Україну без ремонту він десь в районі 14 тисяч доларів. Що я вважаю для 2021 року такого пробіга і пошкоджень, а пошкодження, можна сказати, мінімальні, він на щось наїхав, там диск тріснув і ходовку підламало. Ну, якось так, досить таки непогано. Ми вміємо знаходити для наших замовників автомобілі по гарній ціні, по вигідній ціні. Ми стараємося, працюємо на результат для того, щоб наші замовники отримували якісні відновлені автомобілі. Ну, а зараз я вам пропоную швиденько пробігтися по майданчику з продажу. Я вам зараз його покажу, якщо треба, привозьте продавати свій автомобіль, приходьте купувати собі автомобіль. І якщо треба, можна замовляти. Далі їдемо на СТО, покажу ще, кажу, у нас обладнання, що ми робимо, що у нас зараз в роботі, Теслу покажу обов'язково, ну і так далі. Зодчих 54, фасад окружної дороги, саме ось тут знаходиться наш майданчик з продажу. І ви можете завітати до нас для того, щоб придбати або продати автомобіль. Що ви тут знайдете, що ви тут побачите? Наприклад, є в наявності зараз Dodge Durango, але його трошки прикидало снігом. Це у нас Прадос 21-го года, Lexus JX, RX, Subaru Outback Limited, Cherokee дорестайловий ще з вузькими фарами, CX-5 Mazda, Nissan Rogue, BMW X1, а також Chevrolet Equinox 2020 року по ціні 19 800, в гарній комплектації. Тут у нас, звичайно, є і електромобілі. Звернути увагу потрібно і на такий пікапчик. Досить все практично, ось тут можна возити. Не знаю, для Америки це дуже така машина популярна. В Україні, звичайно, Європі вона не набирає такої шикарної популярності. Але, тим не менш, у нас є 2,3 бензин 19-го року, автомобіль 27 тисяч доларів, 79 тисяч кілометрів пробігу. В принципі, кому цікаво, можна приходити, дивитись, тестувати. Звичайно, є електромобілі, багато різних, на будь-який смак, колір і вибір. Тут у нас і Tesla S, але бачите, сніжок прийшов, усе закинув. Зараз хлопці будуть це все розчищати. Ліф другого покоління, Ліф першого покоління, перше покоління Ліф. Ліф. Це у нас є Гольф, Volkswagen E-Golf. Як бачите, електрички досить таки популярні. Ось, наприклад, оце стоять ось такі два монстри, які прожори. Тобто це у нас 5,7 Хемі, а якщо тут ми дивимося, то це у нас 6,4 Хемі. Це їздять мої друзі на цих автомобілях, вони ще не зрозуміли, що заправляти великі кошти в бак і просто так викидати їх на вітер, в цьому нема сенсу. А ось їздять мої друзі також на електромобілі. Тут це, наприклад, Volkswagen Up, а це, звичайно, моя Tesla, на якій їжджу я. Так ось, наприклад, 100 кілометрів шляху, десь оці прожори беруть від 15 до 20 літрів бензину, а я заправляюся від розеточки по гривні 28 вночі. І я думаю, ви розумієте, що в одну машину десь на місяць треба викидати близько 15 тисяч гривень на заправочку, а я в свою викидаю десь близько 600 гривень на місяць. Це при середньому пробігі біля 1300-1500 кілометрів, коли як. Тому у нас на майданчику є автомобілі на будь-який смак і вибір, тому що тут у нас є ще і BMW, і Mercedes. І ціни починаються від 11 тисяч доларів, 8, 9 є апчики, Tesla Model X, тут взагалі дуже класна ціна для цього X, 38 тисяч доларів. Тут пішли у нас такі ось малютки. Це у нас і смарти, і фіати 500. Тут у нас апчик один ще затусувався. І навіть є невеличкий комерційний відділ. Це, наприклад, Шкода Octavia A7, вона приїхала з Європи. І в комерційному відділі у нас є декілька Renault Kangoo. Так ось тут вони у нас заховалися. І декілька, звичайно, мускулкарів. І це у нас Dodge Challenger. Ось такий раз. На 6,4 двигуні 19-го року 37 тисяч доларів. Ще один ось такий красень у нас. Два. 5,7, тут уже моторчик попроще, бачите, 14-го року, ціна подешевше, 18 700. Звичайно, 5-літровий Мустанг є. Є А5 Audi в S-пакеті, тобто це, якщо буде точніше, це Audi S5 Premium Plus 17-го року, 40-ник така машинка стоїть. Дуже гарна, красива. BMW гібридне. Так, друзі, BMW трійка з 3-літровим гібридним двигуном. Є навіть і таке. Пробіг 100 тисяч, тут у нас 13 рік в автомобіля. Ну ось, друзі, ось такий набір автомобілів ми у нас маємо на майданчику. Тому, якщо треба, приходьте, дивіться, оглядайте. Зодчих 54, фасад окружної, знайти досить таки легко. Є запитання, телефонуйте, задавайте, розміщайте автомобілі на продаж, а ми їдемо на СТО дивитися обладнання. У нас приїхала машина із США, зараз будемо її зустрічати і подивимося, що у нас в ремонті.
Ми з вами у нас на СТО. Тобто, коли ми виконуємо замовлення під ключ, ми можемо вести, до речі, автомобілі ще з Норвегії, як ви вже зрозуміли по майданчику, ми можемо вести автомобілі із США, ми можемо підбирати автомобілі в Україні. І коли ми веземо авто із США, то у нас достатньо широкий спектр послуг, і ми досить непогано знайомі з Теслами, тому що самі експлуатуємо Тесли і вже зробили їх не один десяток, є з цього досвід, в цьому досвід. Ось, наприклад, ця Тесла у нас з'їхала зі стапеля. Тут у нас були пошкодження ось по цій частині, мінялося у нас ось це крило, і ось так у нас все, як бачите, вийшло. Тут у Тесли досить такі специфічні метали, всередині вона зроблена з такого досить пористого алюмінія, а це у нас звичайний метал, залізо. І, як бачите, кріпиться це все спеціальними закльопками, а також між алюмінієм і залізом промазано спеціальним клеєм. Це для того, щоб не було в автомобіля корозії. Тобто, коли метал буде контактувати із алюмінієм, то вони будуть друг друга з'їдати. Ось тут у нас, коли мінялася ця четвертушечка, тут у нас, як бачите, також є сварочні поверхності, вони всі зачищені, зачищено все досить таки добре, і все також стоїть на закльопочках. А ось між алюмінієм і металом, ось посередині ось такий клей. Так, друзі, ми вміємо працювати з нашими автомобілями, ми робимо для замовників усе якісно і даємо гарантію, що автомобілі будуть в геометрії кузова, а також ходової. Джип Cherokee, про який я говорив, прибув буквально півгодини тому, поки ми з вами були на майданчику, він прибув уже до нас на СТО, ми його розвантажили, прийняли в роботу. Зараз я вже буду писати клієнту, що автомобіль на СТО, та будемо з ними працювати. Як бачите, у нас пошкодження ось праве переднє крило, щось воно тут зацепило і чиясь попка полетіла прямо вон туди в лобове. Тобто нам потрібно буде попрацювати з автомобілем в цій частині, попрацювати трішечки в цій частині, у нас зацепило, ну і щось залетіло сюди. Це у нас крута класна комплектація з 3.2 двигуном. Автомобіль ми брали на аукціоні в США саме в гарній комплектації. Тут у нас, як бачите, такий світлий шкіряний салон. Я скажу чесно, більше люблю чорні салони за те, що вони більш практичніші. Тому що, от бачите, світлий салон, хоч не хоч, такі от пори з'являються на шкірі. І на чорній шкірі такі пори також з'являються, але їх не так видно. І вони забиваються грязюкою. І це завжди буде проблема, звичайно, коли у нас світлий автомобіль, світлий салон. Як бачите, це у нас і комплектація з автопаркуванням. Це у нас тут і сліпі зони, і все, тому що це у нас свіженький рік, другий місяць 2021 року По стіку. Ось у нас він-код, можете подивитись, як ми її купували на аукціоні, кому цікаво. Так, тому ось такий автомобіль прийнятий в роботу. Зараз будемо працювати. Клієнт з Харкова, створимо окрему групу, окремо чат, де ми будемо з клієнтами узгоджувати, що ми робимо, як ми робимо, які запчастини закуповуємо, як ми ремонтуємо, скидати йому фото-відеозвіт, і навіть те, що людина знаходиться в Харкові, зможе організувати і бути присутній майже на своєму ремонту свого автомобіля. Так, це у нас Tesla Model Y. Як бачите, це у нас комплектація Long Range. Ось, бачите, Dual Motor, відповідно Long Range. Якщо Dual Motor буде підкреслено такими червоними лініями, то це буде, відповідно, Performance. І у нас диски будуть, звичайно, 21-го радіусу, і вони будуть з такими червоними супортами. І буде в Performance ось такий спойлерок. Якщо ви бачите, спойлерок у нас є, а він не просто так, тому що цей автомобіль в США додатково отримав прошивку на заводі, коли його замовник купував, у нього є можливість прискорюватися як у перформанса, тобто спортивний режим автомобіля. Тобто можна сказати, що це перформанс на мінімалках. Хто не хоче їздити на перформансі через те, що у нього там 21 диски, у нього більша витрата електрики, то є ось такі версії. Але зайти і подивитися комплектацію саме автомобіля Tesla, який ти хочеш придбати, неможливо. Жоден ресурс не показує, яка в автомобіля Tesla комплектація. І в результаті, ну, ти можеш побачити, що це перформанс, чи це, звичайно, long range, але коли ти хочеш знати, яке там всередині обладнання саме стоїть, чи є там Simon і так далі, то це вже дізнаєшся, коли автомобіль приїжджає і вже по факту його оглядаєш. Як бачите, це у нас пошкодження передньої частини автомобіля. Пам'ятаєте, ми з вами його заводили, цей автомобіль, спускали разом з Віктором. Тут у нас побита передня частина автомобіля і трошечки ось пішов лонжерон в бік. Що тут саме цікаво в передній частині? Дивіться, ось цей лонжерон, ось він іде основний, а ось іде його п'ятак. Як бачите, до п'ятака прикручено болтами підсилювач, а цей п'ятак до самого лонжерона прикручений також ось такими болтами. Тобто, друзі, викручуємо оці болти, оцей погнутий п'ятак викидаємо, лонжерон у нас рівний, прикручуємо просто болтами новий п'ятак і все. Поїхали. <laughs> Ось так, друзі, Тесла працює. Вона більш складніша в ремонті по задній частині. По передній частині вона трішечки простіша. Ну і, звичайно, майстри наші працюють, ось мають от такого формату 3D геометричні лінійки. У нас вони є як механічні, так і повністю електронні. І ось у нас, наприклад, Тесла, і по ній ми маємо відповідно від кожного болтика до якого болтика, яка має бути діагональ, відстань, розмір і так далі. І таким чином, коли наш майстер працює з вашим автомобілем, будь-який це автомобіль, Tesla, Range Rover, Компаси, ми всі автомобілі робимо без різниці.
Відповідно, майстер працює з цими розмірами. Після ремонту автомобіль відправляється, поруч у нас є Віанор розвал сходження, проходить розвал сходження, і після цього ми розуміємо, що ми 100% зробили автомобіль в геометрії і видаємо клієнту автомобіль рівний в геометрії. Я вважаю, це дуже така велика перевага, тому що, знаєте, недолік американських автомобілів, які потрапляють в ДТП, вони втрачають геометрію. І повірте, ніхто в Штатах не списує автомобіль з реєстрації, не забороняє реєстрацію надалі в Сполучених Штатах тільки тому, що вони поцарапали бампер чи крило. Повірте, це бампер чи крило вони можуть пофарбувати і самостійно. А в автомобіля, відповідно, є якогось певного роду пошкодження, з яким треба попрацювати професійно. І якщо професійно і правильно до цього підійти, то ви отримаєте класний, гарно відновлений автомобіль, який прослужить вам роками, наступні 3, 5, 10 років ви відкатаєтесь на ньому без будь-яких проблем. Звичайно, якщо ви зробите ремонт і відновлення неякісно, автомобіль буде їхати криво, боко, їсти резину, у вас не буде зазорів, у вас можуть періодично щось відвалюватись, якісь запчастини, деталі, такий автомобіль буде парити мозок, і ви задумаєтесь над тим, щоб його продати. І продати як? По низу ринка. Чому? <laughs> Тому що за такий автомобіль ніхто багато грошей не дасть. Ну, якось так. Поїхали в камеру, покажу, як ми там працюємо, якими матеріалами, що ми робимо і як у нас все виходить. Ось, друзі, і наша малярка, наш малярний цех. Зайдемо ми з вами трішечки пізніше в нього, я вам покажу, що і як ми там працюємо. А зараз покажу, що в нас навколо. Так, наприклад, ось Jeep Cherokee. Цей автомобіль у нас готовий по кузову, але ще не пофарбований. Зараз тим часом, поки автомобіль чекає на фарбування, йому будуть фарбувати і відновлювати диски. Тобто ми наводимо такий марафет автомобілю, якщо на дисках є якісь пошкодження, замовнику завжди це показуємо і він узгоджує, треба йому відновити диски чи ні, щоб типу було красиво. Значить, автомобіль стоїть ось на таких, як бачите, пеньочечках, і зараз відновлюються диски. Потім приїдуть, все це з колесами все туди стане, і тоді можна буде заїжджати фарбувати. А далі, наприклад, ось у нас Ford Escape, бачите, він на номерах і з рамочками mi2auto. А цей автомобіль, як бачите, ще на російській мові написано на рамочках, ми робили років, ну, напевно, з два, так точно, а то й з три, ні, десь, да, ще до війни, набагато раніше. Да. Людина, видно, попала в ДТП, трішечки щось їй заїхало в задок, і зараз звернувся до нас для того, щоб відновити свій автомобіль. Зараз ось працюють майстри, попрацювали в задній частині, далі вже заїдуть, пофарбують. Тобто, як бачите, у нас повний цикл ремонту і відновлення, і навіть є підключне утримання автомобіля. Що це означає? Ну, тобто, помімо того, що люди отримують акти виконаних робіт, все, що зроблено по їхньому автомобілю, на це вони отримують відповідну гарантію. А ще Звичайно, вони отримують не тільки ремонт, а ще й обслуговування автомобіля і катаються, експлуатують його. Якщо з людиною щось сталося в процесі експлуатації, якщо це, звичайно, по тим ремонтним запчастинам, які є в акті виконаних робіт, тоді можна це робити по гарантії, звичайно. Якщо, наприклад, щось сталося інше, наприклад, людина потрапила в ДТП, як бачите, буває і таке, то люди до нас часто звертаються і ми там повторно ще робимо автомобілі. Зараз льод, слизько і можна піймати якусь бордюрку. Наприклад, Jeep Compass ось приїхав від Петра, нашого замовника, ми також років з 3 назад віддавали, ні, 2, да, то свіжіше, років з 2 автомобіль піймав бордюрку. Ось, бачите, в людину хтось ззаді в'їхав. Тобто можна робити все повністю з нами не тільки під ключ, а навіть коли у вас щось колись трапляється, можна до нас звертатися, ми також можемо все робити, щоб у вас були гарні, красиві, звичайно, автівки. Так, в цій частині ми бачимо у нас Jeep Cherokee, майстри зараз працюють над його зборкою. Це у нас Honda Fit, пам'ятаєте, в тій частині стояла. Майстер зараз також працює над зборкою цього автомобіля, він уже відфарбований. Автомобіль уже збирається та скоро вже будемо радувати замовника, писати йому в чат, що ось красота ваша, можна забирати. Але над автомобілем ще потрібно попрацювати, тому що його ще потрібно зібрати, зробити мийку, хімчистку, поліровку. Це вже ми робимо після фарбування, для того, щоб людина сідала в чистеньку машинку. Тут майстер Анатолій зараз робить збірку капота. Як бачите, тут у нас ось такі ніздрі кріпляться спеціальними болтами. І ось це виглядає отак з цієї сторони. Mazda CX-5, пам'ятаєте, на попередніх відео з'їхала у нас зі стапеля і автомобіль уже у фарбувальному цеху. Я вам показував, які у нас були красиві зазорчики по автомобілю, як у нас все гарно вийшло. А тепер зараз майстер підготавлює, виготовлює цей автомобіль до фарбування. Як пам'ятаємо, праву задня частина, у нас поміняна задня полка, ось вона виготовляється. І ось в задній частині також там, де оброблено герметиком заводським, там оброблено заводським, там, де потрібно обробити нашим герметиком, то ми обов'язково це вже десь частково обробили, десь ще будемо обробляти, для того, щоб автомобіль не підвергався в майбутньому корозії. Тобто це досить важливо. Знаєте, можна зробити автомобіль, ну просто якби зібрати, набрати, щоб аби тільки було спихнув і хай собі їде. А можна робити дійсно з гарантією, так як ми можемо давати гарантію на свої роботи, але для цього їх потрібно зробити якісно. Звичайно, стукнути два рази молотком, там три рази пензликом помазати і дати на це гарантію, половину запчастин склеїти там герметиком, звичайним клеєм, закріпити саморізами і хомутами, ну то яку можна тоді давати гарантію. А якщо ти купив нові нормальні запчастини, не обов'язково оригінальні, їх можна і по заміннику, але нові запчастини. Якщо ти попрацював і перевірив свою геометрію, якщо ти взяв у фарбування безпосередньо Якісні виготовчі матеріали, а не самі дешеві, самі китайські. Ну, ось це у нас робоча зона наших майстрів, де вони працюють по підготовці до фарбування. То, відповідно, ти можеш бути впевненим в своїй роботі. Так, звичайно, брак може попадатися і на фарбі, і на лаку, і може, звичайно, таке буває, але люди тоді перероблять це безкоштовно. Но коли ти працюєш якісними матеріалами, ти можеш щось гарантувати. Ну, а якщо ти, звичайно, працюєш самими дішманськими, то про яку там гарантію може йти мова? Там до воріт і до побачення, знаєте. Так, тут у нас камера безпосередньо, тут ми фарбуємо. Зараз майстри будуть збиратися фарбувати. Так, що у нас тут? Оп, отак, давайте зайдемо, подивимося. Зараз поки тут немає машини, зараз деякі машини вже відфарбувалися, стають на збірку, деякі машини зараз будуть заїжджати і далі фарбуватися після виготовлення. Працюємо в камері, у нас два майстра по виготовці і фарбуванню, Віталій та Ашот. І хлопці вже, знаєте, з таким багаторічним досвідом роботи, хлопці вже не молоді, фарбують половину життя автомобілі, роблять це, звичайно, якісно. Та й ми для того, щоб вони могли працювати якісно, забезпечили їх матеріалами, камери та всім іншим. Ось, друзі, якось так ми працюємо, і тому замовлення авто із США з нами для вас дає можливість отримати якісно зроблений автомобіль, на якому ви можете проводити експлуатацію його роками, і він не буде приносити для вас якихось проблем. Не буде нічого відпадати, западати, облазити, лущитися, тріскати шпаклівка, давати усадку, зазори не будуть розходитись і все інше. Це, по суті, буде, звичайно, ремонтна машина, але вона не сильно буде відрізнятися від тої машини, що ніколи не була в ДТП. Ось саме так ми підходимо до виконання наших робіт, ось таким обладнанням. Ось такі майстри, ось такий досвід. Телефонуйте, контакти під відео, ми можемо зробити вам також все під ключ. Ну що, друзі, до нових зустрічей, всім пока.